Всім привіт! Розкажу вам знову історію, одну з моїх байок, пригод. Історія пов'язана от з цими железяками, коротше говоря, з возами. От приблизно така куча, то ще щось гірше я бачив на кіностудії в складі в Києві. Значить, була така історія. Можливо, я розказував в попередніх відео, але, можливо, не розказував. У мене там ще є ціла історія така, можливо, цікава. Ну, пригода була офігенна. Про продаж возів. Ну, час від часу в мене кіностудія імені Довженка замовляли вози для зйомок фільмів. І там всяких, яких там реконструкцій і так далі. І ось одного разу я в Києві на зльоті, підходить там чоловічок з студії, каже, треба проконсультуватися з вами. Ну, кажу, яке питання? Ну, поїхати треба там на склад наш, щоб ви подивилися, вашу думку сказали. Ну, кажу, добре, десь так ближче під кінець зльоту, тоді вже менше клієнтів там ходить, я би, нема питань. З'їздим. Приїхали вони мене підібрали машиною, заїхали там в якийсь склад, якась така, як то промзона, і там лежить куча возів. Тільки це ще, оце, що ви бачите, той купу мотлоху, то ще вози. А то таке, ну таке враження, що ті вози кинули в м'ясорубку, ну щось типу того. А я візьми та ляп, кажу, ви що, ними по них танком їздили? А той чоловік каже, але ви звідки знаєте? <laughs> Я кажу, так пожартував, ну таке враження, як то після м'ясорубки. Ну, значить, каже, така історія була. Знімали фільм про Другу світову війну, і, значить, цьому режисерові придумалось там зняти таку сцену, що, значить, стоїть колона возів, як то біженці з возами, і в ту колону влітає танк з усього розгону, і по тих возах пройшовся. Ну, їх там поскидали на кучу, загрузили на машину, вигрузили в складі. І отака куча лежить, і каже він до мене, що ви скажете зробити? Кажу, ну, ремонтувати тут вже однозначно нема що, ну то все покручене, поломане. Кажу, що можу сказати? Ото скинути на кучку десь так, щоб пожежу ну, щоб спокійно можна було добре якийсь вогонь запалити. Кажу, кілька скатів шиномонтажа. Запалити, дерево обгорить, а метал здати на металолом. О, каже, не даремно ж ми вас привезли. Я думав, будуть сміятися з мене. А вони кажуть, так серйозно, каже, а ви знаєте, що ми хотіли заплатити людям, щоб ну, заплатити фірмі, щоб ті вози вивезли на звалку. А тут, так, каже, ви класно таку ідею подали. І ніколи не міг подумати, що навіть така, на мою думку, Не дуже розумна ідея, а їм пригодиться. От така була історія в мене з возами. Історій в мене з возами було дуже багато. Буду ще колись розказувати. Пригоди були, <laughs> є що згадати. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, миру, здоров'я і щоб все у вас було добре.